Кількість донорів збільшилась вдвічі. У Рівному продовжують здавати кров навіть під час повітряної тривоги. У закладі є укриття, облаштоване для цього. Потреба у крові у час війни велика. Закликають усіх охочих приходити у центр здачі крові.
Пані Оксана вже 2 роки займається донорством. Жінка кожні 2 місяці приходить, аби допомогти людям, які потребують крові. За 2 роки донорства пані Оксана вперше здає кров в укритті.
Зараз іде війна в Україні, кров потрібна щодня. Ось, і ну, взагалі я людина добра, щира і хочу дарувати свою частинку людині, яка цього потребує.
Андрій Мазур теж донор. Вперше прийшов здати кров ще у 12-му році для потреби своєї жінки. Відтоді продовжує допомагати людям.
Хожу собі, да й здаю, людям треба. Кров має здатність відновлюватися. В мене її п'ють всі і ще й людям вистачає.
У Рівненському обласному центрі служби крові облаштоване укриття, аби донори могли і під час повітряної тривоги здавати кров, не наражаючи себе на небезпеку.
В перші дні ми, ну, не було в нас навіть можливості в укритті приймати донорів. Потім були нам додані кошти, ми змогли зробити тут ремонт, ну і деяке обладнання задіяти для роботи під час повітряної тривоги.
Поки в укритті можуть одночасно приймати лише двох донорів, проте планують закупити більше обладнання.
Ми цю функцію виконуємо це найближчим часом. Ми постійно працюємо над удосконаленням матеріально-технічної бази. Ми бачимо показники зростання економічних досягнень нашої області, тому у нас є такі можливості для того, щоб і врахувати потреби безпосередньо закладу охорони здоров'я.
Загалом від початку повномасштабної війни кількість донорів збільшилась удвічі. З них 25% здали кров вперше. Владислав Стецюк, новини Рівного.